А перед фіналом наша команда набралася трішечки пафосу.
Ще не встигли від фіналу відійти, знов новий сезон. Знову оптом на цій сцені виступаємо разом. А ми жартувати будемо. Тернопіль, ми вас любимо. Тернопіль, ми вас любимо ще раз!
Я дорожку казав тріпати, а не топтати!
Ну що ж, а тепер поїхали!
Приїхали! Піст, танці, співи танцюють вони! Построїлись! Добрий вечір! Вас вітає команда КВН «Оптом дешевше». Ми дуже раді, що змогли пройти з фіналу в 1/8. Тому сьогодні ми розкажемо всі наші секрети. Більше всіх в нашій команді пише Іра, бо в неї хлопець в армії. А ще ми відкрили найбільший секрет міста Тернополя. Ми знаємо, хто така дівчинка з Блекбері. Знаємо і користуємось. Ну а тепер поїхали! Уявіть собі, батьки поїхали на дачу, а син привів додому друзів.
Народ, никайся, батьки повернулись!
Здоров, синку!
Привіт, тату!
Ти сам вдома?
Так, сам, тату, уроки зробив, мусор виніс, бабусю привітав, сматуйте!
Ні, ні.
Вчора на концерті Едуарда Романюти відбувся вибух. Постраждалих нема, бо ніхто не прийшов. Випадок на вулиці.
Люди добрі, поможіть, ну хто-небудь, біда не сама приходить, все згоріло, я не знаю, що робити. Ну я ж прошу, ну дайте пару копійок.
В нічному клубі Теребовлі в мохіто додають звіробій. Уявіть собі, працівники облавтодору на перекурі.
О, хтось біля шостого поїхав. Ой, попри озеро хтось їздить.
Довбана гальова.
Скандал! Українська делегація в Франції в ресторані замість того, щоб з'їсти головну страву, надула її. Уявіть собі, чоловік повернувся з армії.
Малиш, я повернувся! Чекала?
Ну, звичайно, чекала, Тарас.
Чим докажеш?
Ну подивись, картина не прибита, сміття не винесене, в кухні всі ножі тупі. Висновок, я тебе чекала.
Що в хаті робить голий мужик?
Ні, ну ти капець прибираєшся, а ти собі теж сховайся.
Діти Віталія Кличка самі виховані в світі, тому що їх наказують поясом чемпіона за версією WBO. Уявіть собі, хлопець все життя мріяв грати на сопілці в філармонії, але його забрали в армію. Отож він повернувся додому.
Ну що там, синку? Як там армія? Відівчили тебе грати на сопілці?
Вчора дівчина Оксана кинула свого чорношкірого хлопця, чим доказала теорію, що людина пішла від мавпи. Всі ми знаємо, що в рамках підготовки до Євро 2012 даїшників навчають англійської мови. Дивимося.
Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, good morning, I glad to see you. Who is on duty today? I am on duty today. Who is absent today? I am absent today. Who is present today? Sergeant Savitsky present today. Give me your money. На тобі ще 50 баксів зверху, а тепер давай я то все на камеру. London is the capital of Great Britain. A, B, C, D, E, F, G, I, O, P, Q.
Сенсація! Сергій Камінко повідомляє свою дружину про те, що до закінчення сеансу залишилось 5 минут. Уявіть собі, кіт Віктора Януковича.
Гев! Мяу! О, ёлка! Ёлка!
Таке можна побачити тільки у Тернополі. Уявіть картину: 8 березня, друга година ночі.
Тату?
Сину?
Тату, знайомся, моя дівчина. Іра.
Дуже приємно, Степан Володимирович. Іру познайомся з його мамою, Наталя Андріївна. Ну що, на чай, заходьте.
Скандал на весіллі Петра і Маріки. Горілка вкрала молоду швидше, ніж гості. Уявіть собі, депутати стоять в черзі за зарплатою.
Ну де той касір?
А вон іде!
Юлія Володимирівна, а де ви взяли сумку?
Чоловік, який застукав дружину з коханцем, не тільки тягла йому дав, а ще й позу нову вивчив. Уявіть собі, попрошайка, який колись працював на радіо.
Я перепрошую, можна то? А можна попросити?
Можна?
Дякую.
Люди добрі, я Закарпаття, нас затопило, настала на світі неждана година, коли мене мати родила як сина. Хто чи може, допоможіть.
Ліцензія СРО 125 6 від 21 33 48.